Так, добрий ранок. Передтренувальна їжа у нас сьогодні сто грам макаронів з твердих сортів і буде п'ять яєць. Зараз буду готувати. Так, по плану в мене перший прийом їжі. Не знаю, куди дивитися цю камеру. Сюди, сюди, сюди. Мабуть, сюди. Перший прийом їжі зараз покажу. п'ять яєць, сто грам макарон. Їмо під свіжий випуск Девіда Лейда з Джефом Сейдом. Зараз будемо дивитися, що тут. Що, в принципі, нічого нового. Кава перед тренуванням. <laughs> Юра вже чекає, як завжди. Ну, а я, як завжди, запізнююсь. Не знаю, треба якось міняти свої звички. То що я розумів, що це, в принципі, вже як звичка. Запізнюватись постійно скрізь, не встигати і так далі. Це щось, щось не так, треба передивитися. Е, п'ятниця, тренування спини, Serg Сергос. Е, Юри Клюса вже нема, тепер у нас Hustle Maniac.
Hustle Maniac, let's go.
Let's go, пацани.
Ну, це мала вага.
Така дитяча. Куди акцент іде?
Центр спини. Центр. О.
Оце вже відчувається.
Здоровий, здоровий.
Це вже здоровий, здоровий.
Такий тарзанчик.
Всі замінники, все.
Чого, хорош. Да, плечі вниз туди. Підлогу пробивати будемо. Let's go.
На крайній?
Да.
Взяв?
Ух ти що.
Хорошо. Це, це наш сенсей. Сенсей наш.
Юра думав, зараз на халяву дванадцять повторень.
Це реально сюрприз був. Давай. Що там, нормально? Коментар сьогодні буде єдиний. Ми знову тренуємо спину, а груди, плечі і ноги ви не побачите.
Це так. Не для нас, скажімо так. Тільки спину качаємо і все.
Да.
Черепашка ніндзя мод.
Знаєш, як, як дівчата кажуть, а на що нам верх? Нам тільки низ потрібно качати і все. От. І, і ще хлопці є такі, що ноги не качають. Кажуть, нам верх треба, от, і все, грудь і біцепс.
Є такі, є такі.
А ми спину лупимо тільки, Serg.
Ну, взагалі кажуть, ті, хто ноги не качає в штанах, постійно тренується.
<laughs> Ну да, блін. Да, є таке. Ти знаєш.
І пішов, пішов. Так, пацани, факультет масонабору, спеціальність бодібілдинг. Поехали.
Да. Ну, блін, ну це то ти нормально сказав темку. Serg, в тебе плечі, звісно, домінують. Знаєш, що в ютубера саме складно? Це всі відео від початку до кінця передивитися, бо там, може, щось цікаве хтось говорив. Блін. <laughs>
Маркус Рул, давай. Зеркут, Юра. Зеркут. Ти що?
Заради вас два, два лишніх повторення зробив. <laughs> Давай, Serg, покажи хват короля.
Йой.
А-а. Не пішло. Аж зірочки пішли, Юра.
Да? Це означає, що потрібно ще вагу накидувати, Serg. Якщо зірочки пішли, треба ще накидати. Тут тільки hard work. Налаштовуємось на підхід.
Ага, на жабу подивився. Блять, не можу. Важко, важко, Юра. сто п'ятдесят вуглів це... Це не жарт, якщо чесно.
Це не чотириста, да, як в деко.
чотириста?
чотириста. Люди сьогодні в шоці були, як почули, що я сказав, що в мене кілограм гречки вареної на два прийоми. Е, там, каже, в мене сім'я за пару днів це з'їдає. <laughs> Що ти за два прийоми?
Вже сильно встає.
Чуть нагнись.
Сильно, да, от, от.
Я забув, мені важко сконцентруватися на це, знаєш, бо я ніколи так не робив, куди іменно не бив. Мені важко сконцентруватися.
Треба ще ноги, щоб ти не згинав,
Не, е, прямі, да?
і корпус не рухав.
Що я буду сказати?
Лопатками рука. О, це воно. Це воно. О. Два. Але є плюс. Качаєш задню дельту. Так вона тебе працює хорошо.
Того й плечі великі.
Заготовки під плечі великі.
Да. Да.
Ти що, йоман. Пацани, камера його зменшує, я вам кажу, вживу це піздець.
Під шумок знімаю, та ти що? Глянь. Ну, хорош, Серега, реально хорош. Дуже хороша форма. Воу, та ти що, я тобі кажу, то, то це вообще пісня. Спина вообще, ти що, красавчик. Нормально вообще, дивись. Мужчина.
О, хорошо. Плечі не піднімай.
Вже ж Серегу відсунув.
Впав. Де? Де? Куди впав? Де відчув? Отут во, да? Все. Все, во, во. Да, все, все правильно, да. Чуть-чуть. Чуть-чуть можеш. Чуть-чуть. Витягуй, витягуй, витягуй. Корпус на місці, а лопатка відтягується. Тоже чуть ближче локоть до корпусу. Упав. О.
Ну зато в тебе, Серега, спина поділена. Ти зараз сухий, і так все видно.
Назад відхились, Серега. Ліву ногу вперед.
А я казав. Це... Ну, все. Антон, Антон вчить пацанів, як пропозицію робити.
Це інша вправа. Якщо не тягнеться, то половину. Головне рукою не тягнути.
Навчився, Serg?
О, під наглядом чемпіона.
Давай.
Так і качаємо.
Ну так, і ростем.
Ростем. Ростем потрохи.
Хаслманяк шістдесят на дванадцять. О.
О, диня. Блін, а вона диню не любить. Я люблю, тоді мені буде динька. А їй, не знаю. Вишню буде. Давай ці дві штучки. Катюха, це тобі.
Прикривається, що Каті бере.
Да, на самом деле. Да, да, через PayPass. А насправді це...
Я не буду, ні. <laughs> Я не їм. Що, до речі, мені така думка в голову прийшла, що просто вона в мене крутиться вже днів п'ять. Якщо я це зроблю, то я для себе просто всі крапки, всі крапки розставлю, скажімо так. Побачимо, скільки це вийде реалізувати.
А, так, так, так. Мій другий прийом їжі. п'ятдесят грам рису, сто грам лосося, помідори для клітковини. Там дожарюється шістсот грам курки, трошки пізніше сюди ще додам. Буду швидко, буду швидко їсти. Треба зараз дуже багато справ закрити, час піджимає і знаю, не знаю, що вийде з цим відео, яке я записував в залі одне, друге, третє. Звук дуже поганий, треба купляти мікрофон. Буду, мабуть, озвучувати за кадровим голосом, побачу, що з цього вийде. Так що смачного. Так, пацани, останній прийом їжі, я вже без сил, по суті. Зараз поїм і лягаю спати. Нема сил взагалі. п'ятдесят грам рису, курка, клітковина і буквально вісім грам оливкової олії. Ну що, пацани, знов залетіло таке тренувальне відео. І так, стосовно відео. Відео не вийшло таким інформативним, як я планував, але в подальшому воно буде покращуватись, покращуватись, покращуватись. Тому слідкуй за мною, підписуйся, став нагадування. І мене дуже цікавить твоя думка. Напиши в коментарях, що можна покращити в відео.